От імунні ці клітини, вони утворюються кожного дня чи як?
Кожної секунди.
Кожної секунди.
Кожної секунди в організмі людини утворюються мільйони імунних клітин. Тому що імунні клітини, вони, більшість з них недовго живуть. Є довгожителі, скажімо так, це клітини пам'яті.
Угу, угу, так.
Клітини пам'яті, вони роками живуть. Але імунна система – це не тільки про клітини. Тобто ми розуміємо, що це центральні органи, як ми сказали, це периферичні органи, де ці клітини, які утворилися, будуть жити все подальше своє життя.
Угу.
Це лімфатичні вузли, селезінка, тобто клітини підуть туди і будуть там знаходитися, поки вони не знадобляться для якоїсь реакції, тобто для того, щоб зреагувати на якийсь там вірус чи бактерію. Але крім цього ще є білки, тобто це фактично молекули, які узгоджують оцю роботу імунних клітин. Тобто цитокіни вони так називаються, інтерлейкіни як варіант їх.
Угу.
І також є такі молекули білкові, як антитіла, імуноглобуліни, тобто це, в принципі, більшість чула про це, і вони, їх функція фактично нейтралізувати е, збудника.
Так. Угу. Угу. Так.
Ось. І це білкові молекули, які утворюються імунними клітинами, але вони також складають як частину імунної системи. І ось ці антитіла, якщо ми кажемо за тривалість, вони також можуть жити довго, в залежності від виду.